Друзі, усім привіт! Як мені подобається такий графік, коли у нас з 3 ночі до 7 ранку немає електрики. Я просинаюсь зараз о 7. Мене зустрічає Свєта. Ти можеш до обіду щось зробити, а з 12-ї то підемо з вами вже гуляти. Сьогодні за планом хочу поприбирати трішки на кухні, тому що, знаєте, у нас зараз 10 година ранку, в 12 будуть вимикати електрику. Що хочу сказати, мене це якось дисциплінує, тому що я вже, якщо б раніше я б півдня б на це розкачувала щось, а так я знаю, до 12 потрібно встигнути, як попелюшка. Прибирання на кухні, в хаті, так попилисосити трішки, і зараз дещо хочу вам показати. Катюні прийшла посилочка, подарунок. Не знаю, це вона вже краще знає, хто... А, це блиск. А я думаю, відкіля в ванні тільки таке сердечко було. Я зрозуміла. А, і зірочка. Зірка. Ось такі свічки, дивіться, я буду викладати. Я думала, що це, знаєте, як сіточка, хотіла прибрати, почала шкрябати. Угу. Це такий візеруночок. Ось така свічка. Ось така, і кожна свічка, вона має свій аромат. І такий ніжний, такий класний. І все троянда. Клас. Такий ніжний. Зараз покладу. Ось такі свічки класні. Сердечки, сердечки. Знаю те, що дівчинка в Харкові робить такі свічки, але мені чомусь здається, що вони, ну так, не дешево будуть коштувати. Ну, дуже красиво, да? Ви не зважайте увагу, бо я ж оце ж в тапулях тун-тун. І воно... Так, а зараз хочу тут, знаєте, зробити, щоб на підвіконні в нас було так гарно. Ось вчора купувала що ці медичні перчатки, от показала вам одні, інші сюди поставила, теж потрібно це організувати. Вчора смажила котлети рибні і думала, чи з томатиком зробити, чи ні. Ну, доля вона поставила все, куди потрібно, і у нас 18:00 вже не стало електрики, я не захотіла лізти до холодильнику, брати томат-пасту, цибульку, тому і так смачно було.
Ой, я не знаю, це в мене така звичка погана пішла. Отак от щось прийду, поставлю і раніше ставила все на місця, зараз ні. Вчора в Сільпо ціна тижня 63 гривні купувала ось таку спецію. Ну, мені подобається, в мене така вже закінчилася. І взяла ось таку. Теж ціна тижня, я вже не пам'ятаю, яка там була ціна, я так купила. І все, треба теж все організувати, все поскладати. Буду порядки на... Селфі-палка лежить, Тані, як завжди, в руках, Таніна кава, та, все по-чесному. Що ще хочу сказати? Ось дві губки в мене, ось таку купувала. Вже давно, мабуть, в Єві я її купувала. Ну, посуд якось так класно миє, але якось мені незручно, воно якось так. Потім в Епіцентр їздила, я купила ось такі губки. Хочу сказати за оцю губку, як вона класно все миє. Особливо там скло, якщо це стакани чи ще щось. Оця губка так ні. А це такий блиск дає, що просто-просто супер. Просто супер. Так, досить балакати, потрібно прибирати. О, свічки. Я ж кажу, стоїть, де що стоїть. О те, що Катюні тоді висилали з Київ цифровий свічку, те, що так поставили. А воно як темно, ти якось уже й не так слідкуєш, де що стоїть. Тому зараз буду прибирати це все діло. Знов складаю свічки в коробку, тому що коли вони так в хаті стоять, то, знаєте, дуже такий <laughs> аромат чутний. Коли так з вулиці зайдеш, то класно, а коли ти довго знаходишся в хаті, то ну, якось переборчик невеликий. Тому я в коробочку складаю. Зараз прибираю з підвіконня, хочу сказати, ну, я вже показувала такий підсвічник, як в Аврорі купувала, але чомусь ми, знаєте, так вирішили, що краще буде переходити, не так часто палити свічки, тому що дійсно в хаті якось так кисню не вистачає, як на мій погляд. І будемо використовувати більш фонарики, ліхтарики, ті, що оці підзаряджаються. Тому що ми так порахували свічки свічками, добре, коли так, знаєте, воно так сяє, так стоїть, така гарна картинка, і нам так все видно, і начебто і тепліше якось. Але Ні, тому будемо більш використовувати ліхтарики. І не ті, що на батарейках, а ті, що заряджаються. Тому що гроші, чесно кажучи, не напасешся. Тому продовжую прибирати. Ну, отак от якось мені вже більше подобається. Ну і тут теж все так на місця поскладувала. Спеції в мене зараз в порядку. Боже, знаєте, кожна спеція, начебто можна взяти, наприклад, м'ясо, але інша спеція і вже інший смак іде, які в мене тут спеції є. Ось, і оце ж я купувала нещодавно, теж була ціна тижня. Ну, ще не використовувала. Боже, я забула. Знаєте, коли життя, ти підлаштовуєшся, а не проживаєш. Ось цибульку поставила, це я вам показувала тільки що. Що тут у мене ще? Оце вже закінчується тут трішки, бачите, залишилося цибульки. То я тут купувала ще чеснок, потрібно от такий купити, але я його не бачила. Що тут у мене ще? Теж класна, ну, кожна спеція, вона по-своєму гарна. Я вам так швиденько покажу, як комусь цікаво. Тому, якби Таня ще так готувала, як ото, ну, паприка, зрозуміло. А за оцю паприку, це копчена паприка, я її дуже давно купувала, з Закарпаття привозили тут у нас, і це ще було до війни. Я не знаю як, чи може її вже викинути? Не знаю, коротше. Так, що тут ще в мене? Томати. Вони були, я їх у Києві купувала, коли у Катюшки була, це ще восени було, так. І вони збиті були. Я їх відкрила, розтовкла. Вони потім сюди <laughs> не влізли всі. Я їх взяла ось таку скляну штучку, досипала. І влітку я вам показувала, як я кінзу сушила у мікрохвильовці. Вона дуже швидко тоді так посохла, і воно ж так лежить в стаканчику. Думаю, стопе, Тань. Я взяла оцю спецію з кінзою змішала. Вау! Для м'яса просто-просто супер. Тому і тут в мене вже порядок. Чи надовго, чи ні, то я не знаю, подивимось.
Так, а зараз за планом буду мити те, що потрібно мити. Беру гірчичний порошок, сода і засіб для миття посуду, який у вас є. І все по одній чайній ложці. І зараз все добре це вимішую. Якщо воно буде таке, знаєте, густувати, нічого страшного. Можна водички трішки додати буде. Хто нещодавно на моєму каналі, просто хочу сказати, мої то вже знають. А ті, хто нещодавно підписалися, і я вам дуже і дуже за це вдячна. Ось такий копійковий засіб, він, по-перше, він без шкоди для здоров'я, він завжди вдома є і відмиває просто супер. Я та мию все, що хочу. І зараз буду мити. А я казала, столові прибори теж класно начищати. Чи я тільки думала, я не знаю. В мене, знаєте, останнім часом таке в голові, що... І воно так... Зараз я оцю ложку якраз мию, і ви це побачите, як воно буде блищати. Особливо з цією губкою. Це просто неймовірно. Якщо я зараз ще витру та натру. <laughs> Дивіться, і себе можна побачити. Ну так, трішки взяла, ну, торкнулась і все. І починаю. Яка красота. Правда, цьому чайнику, знаєте, вже, я не знаю, років 8 точно є. Точно. А ось тут от я бачу, що воно там є, тому так. І теж буду так натирати. Ось і все. Яка краса. Ні, і ще й залишається, бачите? І поїхали.
Ось і все. Зараз тільки залишилося насухо повитирати, зайву водичку прибрати. Дивіться, навіть мене видно. Все, справилися. Я як попелюшка до 12 встигла. Ні, ну ви тільки на мене подивіться. Зранку помила волосся, уклала все. Ще, ну, по дому тільки отаке роблю, навіть не торкалася ще волосся. Вже все. Вже не так, як є. Щось таке не дуже воно гарне. Так, чому я сюди прийшла? Ось ж в мене залишилося ще трохи, і така ж штука в мене, така губка в мене для ванни є. Я зараз хочу помити, так, не зважайте увагу, девочка дома, девочка, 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 девочка дома, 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 девочка. <laughs> Ні, дві дівчинки вже дома. Зараз трошки так намочу. Хочу кран помити, бо бачите, як ніяк, мий не мий, а кака буде. <laughs> Тому зараз так трішки вмочаю. Ось так. І поїхали. Воно класно все відмиває, і я таким задоволена. Ні, просто якраз і згадала, що потрібно це зробити, по-перше. По-друге, ну що, хоч і копійки коштує то, ці засіб миючі, але що, викидати будеш? Ні. Так, начебто все-все-все. Баночки, дівчинка, дівчинка, баночки. <laughs> Дивіться. По-перше, немає оцього хімічного якогось запаху. Швидко і завжди дома є. Ну, класно ж миє, ну класно. І ще в мене залишалося трішки, вистачило помити ванну. Все, піалочка чиста. Так, скільки там часу у нас? Та я круче, ніж попелюшка. Вона до 12 встигала, а я до 11, тільки лахмата. Не знаю, що мені робити з моїм майстром, бо таке я вже не можу.
А далі ж воно все длинніше, длинніше буде. Дзвонила я до того майстра, який, ну, мені підійшов, не бере трубку. Я раніше дзвонила, не брала трубку. Я думаю, людина не бере трубку, та буду так ходити. Ну, ходю, ходю, вже ходжу, ходжу, дякую за те, що виправляєте. Ні, ну, це ж не діло. Вчора теж стала дзвонити, не бере трубку. Подзвонила до знайомої, яка мені порадила цю жіночку. Вона каже: слухай, напиши, давай я напишу їй в Телеграм. Каже, може вона зайнята, а там купа буває дзвінків і, ну, вона не передзванює. Давай я напишу їй в Телеграм. Я нещодавно в неї була. Кажу, добре, напиши. Вона вчора написала, ну це десь в день було. Тільки що дзвоню, кажу, ну що, бо я такий домов'янок. Вона каже, та вона ще й не прочитала. Ні, ну це не діло. Я думала, щось трапилось з людиною, я думала, людина виїхала, ну все може бути. Ну, може, дійсно зайнята, є вже своє коло клієнтів. Нічого. Хай це буде саме страшне в моєму житті, чесне слово. 10:53. О, сьогодні 31 січня, останній день січня. А скільки там того лютого? Та переживемо. 2 місяці повних це ми пережили, а цей лютий, може, він ще й лагідним буде. От. В 12 у нас по графіку вимикають до 16-ї. Коли я це відео змонтую, я не знаю. Але знаю, впевнена в тому, що ви його дуже-дуже пізно вночі вже будете дивитися. Бо змонтувати це таке, а ти ще, знаєте, як ото мультик, ти спочатку його фотографуєш, а потім півдня бігаєш, щоб віддати йому то фото. Оце і в мене так. Таня знімає відео, а потім півдня бігає, щоб спіймати інтернет, щоб завантажити. Нічого. Хоча, знаєте, мені це відверто, мені це не дуже подобається, тому що, наприклад, от вчора племяшка дзвонила, казала, що Київстар підвищує абонентську плату. Вона буде переходити на іншого оператора. Вона планує переходити на іншого оператора.
І каже, ну, знаєш, Тань, якось так, ну, те, що я про наш домашній інтернет казала, ви вже знаєте, я не буду повторюватись. Відношення до людей вже таке. Якщо в нас в місті появиться новий провайдер, я перейду. Ну, не я, ми так в нашій родині вирішили, що ми не знаємо, який то буде новий провайдер, але цей, як він відноситься до своїх клієнтів, мені ні, не хочу я бути клієнтом цього провайдеру, якщо він щось не змінить. Бо іноді люди повинні виправлятися, якщо люди виправляються, то це вже ладно. Але ж Київстар знов підвищує абонентську плату, ну, тарифи піднімає. І племяшка каже, дивилась ролик якогось блогера, і я над цим не замислювалась, але ж скільки абонентів зараз на Київстарі, щось там 2-2,5 мільйони, так? І на кожному ти піднімаєш навіть на 50 гривень, чи наскільки тариф, це який буде прибуток. Але коли немає електрики, немає зв'язку і немає інтернету, над цим ми не працюємо. Тому, а навіщо, да? Ці ж і так заплатять. А що робити? Новини всі хочуть дивитися, з рідними всі хочуть спілкуватися. Ну, куди дінуться? Заплатять. Ні, мені хочеться, щоб воно щось таке було добре, позитивне. Ну, але ж ну куди ти дінешся, якщо я ось про це зараз думаю. Хоча, що я собі думаю? У мене є ще одна година, може я зараз буду вже монтувати відео. Оце кожного дня новий графік, і кожного дня ти підлаштовуєшся під новий графік. І це все якось так, та нічого. Це не страшно, я не жалкуюсь, нормально, дякую і за це. І я дуже дякую нашим захисникам, нашим ЗСУ. Вони неймовірні. Хлопці, повертайтесь додому живими, з перемогою. Обов'язково. Ми на вас чекаємо. Я знаю, що я кажу і чому я кажу, але ж новини свого міста я розповідати не буду. Але за вчорашній вечір ми дуже і дуже дякуємо нашим ЗСУ. Ми віримо ЗСУ. Все буде добре.